Люди з давніх часів дивилися на небо і зірки, по ним робилися передбачення, визначалося місце розташування і вчені ведуть роботу по дослідженню планет і зірок, яка ж з планет найменша. Планети менше Землі, можна порівняти Землю з іншими входять в сонячну систему планетами. Значно менше нашої планети Меркурій. Від Сонця це перша планета. Побачити його досить складно, що пов'язано не стільки з його мініатюрними розмірами, скільки з маленьким кутовим відстанню до Сонця. Вчені змогли скласти його повну карту лише в дві тисячі дев'ятому році. При цьому вони ґрунтувалися на знімки апаратів Месенджер і Марінер один нуль. Радіус цієї маленької планети дві тисячі чотириста тридцять дев'ять сім один нуль кілометрів. Знімки найменшої планети Сонячної системи були зроблені за допомогою цього Марінер один нуль. Венера практично така ж, як Земля, і за розміром, і за масою від земної маси її маса становить нуль цілих вісімсот п'ятнадцять. Відомо, що оборот навколо Сонця відбувається нею майже за двісті двадцять п'ять земних діб. Там є вода, але її значно менше, ніж на Землі. Після місяця з Сонцем на небосхилі нашої планети саме Венера є третім за яскравістю світилом, про неї відомо наступне. Температура поверхні більше чотирьохсот градусів, надзвичайно висока щільність атмосфери, відсутність супутників. При всій уявній схожості планети з Землею, у них занадто багато важливих відмінностей. Поверхня Венери не представляється можливим побачити через те, що вона покрита щільними хмарами, що складаються з сірчаної кислоти. Ці хмари мають великі відбивні властивості. Рельєф був досліджений тільки завдяки радіохвилям. Венера і Земля мають схожі розміри. Планетологія, як наука припускає, що найімовірніше свого часу на планеті були океани, схожі на ті, які зараз є на Землі. Ця планета мало вивчена, незважаючи на те, що її поверхня досліджувалася не одним космічним апаратом. Треба відзначити, що жоден з них не пропрацював більше двох годин через складні умови. Саме завдяки цим космічним апаратам на Землі вперше з'явилися зроблені ними фотографії поверхні даної планети. Це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Порівняльні розміри планет Сонячної системи. Ще одна планета, яка набагато менше при порівнянні з Землею Марс, свою другу назву «Червона планета» вона отримала через знаходження на поверхні оксиду заліза, їй дали ім'я на честь давньоримського бога війни. У неї є два природних супутника, названих Деймос і Фобос. Вивченням червоної планети займаються вчені багатьох країн. За їхніми твердженнями, на ній може перебувати вода, проте вона не в рідкому стані, що пов'язано із занадто низьким тиском на поверхні. Такий висновок свідчить про те, що примітивне життя на планеті цілком може існувати. Марс набагато менше Землі завдяки дослідженням і роботі марсоходів. Вчені з'ясували, що колись поверхню покривала вода.
Клімат на планеті носить сезонний характер, середня ж температура дорівнює мінус п'ятдесят градусів. Людина без праці може побачити Марс навіть неозброєним оком. Відомо, то його маса становить менше одинадцяти відсотків земної маси. Найменші планети Сонячної системи. Довгий час планетою-рекордсменом в Сонячній системі вважався Плутон, однак його перестали називати планетою в дві тисячі шостому році. Іншими словами, він втратив статус планети. Це пов'язано з тим, що до цього часу було відкрито чимало об'єктів, які значно перевищували за розмірами Плутон. Зараз, позбавлений статусу планети, він став одним з малих планет і занесений в список під номером тисяча триста сорок каталогу центральних малих планет. Минув час, але далеко не всі вчені погодилися з цим. Деякі досі продовжують вважати, що цій планеті повинен бути повернутий її колишній статус. Плутон досить маленький, вчені не можуть зійтися на думці. Планета це офіційно на сьогоднішній день найбільш мініатюрною планетою нашої сонячної системи вважається планета з назвою Меркурій. Вона рухається набагато швидше інших планет, швидше за все через це їй дано саме таку назву, адже, як відомо, бог торгівлі Меркурій був бистроног і маса три три, тисяча двадцять три щодо маси Землі. Маса Меркурія становить нуль цілих п'ятдесят п'ять. З огляду на щільність можна стверджувати, що в його надрах міститься багато металів. Цією маленькою планетою оборот навколо Сонця проводиться за вісімдесят вісім земних діб. Найменша планета Сонячної системи Меркурій. Меркурій досить мало вивчений, проте відомо, що супутників у нього немає. З його відомих особливостей можна назвати зубчасті численні оси і ударні кратери. Найменша планета галактики якихось двадцять-тридцять років тому достовірно було відомо тільки про нашу сонячну систему в галактиці. Про те ж, що десь за межами нашої системи існує практично нескінченна кількість планетних систем інших зірок, вчені могли лише робити припущення. У галактиці Чумацький шлях є планети різних розмірів. Назва нашої галактики – Чумацький шлях. На сьогоднішній день оцінити загальну кількість планет в ній не представляється можливим. Знаючи, що Чумацький шлях – це сотні мільярдів зірок, можна впевнено сказати, що галактика містить в собі як мінімум сотні мільярдів і навіть трильйонів планет. З цієї величезної кількості небесних об'єктів галактики вивчено надзвичайно мале число об'єктів, у зв'язку з цим поки неможливо сказати, яка з планет там найменша. Краса великих і маленьких планет залишається задовольнятися тільки тим, що вже точно відомо про нашу сонячну систему, а саме, що найменшою планетою до дві тисячі шостого року був Плутон, а тепер його місце зайняв Меркурій. Тим часом найбільша планета знаходиться в сузір'ї Геркулес. За даними Юзнеївсерю, її відкрили зовсім недавно, в дві тисячі шостому році.